Монахи не мають інших заповідей Божих, як ті, що мають всі християни. Але монах – це покликання монаше, це є бути свідком отого християнського життя в дуже радикальний спосіб. Значить, бути дуже послідовним у виконуванні Божих заповідей. Послух є одною з найтрудніших, можна б сказати, відповідальностей в монашому житті. Бо то значить прийняти Божу волю, прийняти так, як Господь Бог диктує, чи це устами настоятелів, чи це устами обставин. Є, напевно, моменти, коли людина, може би, щось інакшого радо робила, але треба зробити то, що до чого кличуть.